Невеличкий дитячий телефончик по мотивам Барбі. На ньому змінюється екранчик, дивлячись, під яким углом на нього дивитися. Ось бачите, під яким кутом повернеш, різна картинка з'являється. Також він на батареєчках і має звукові ефекти. Щось говорить, бачите? Він в новому стані, але у нього відсутня ось тут ззаді кришечка. Працює він від батареєчок, відсік для батареєчок ось він. Продається вже разом з батареєчками. ел ер сорок один, як бачимо, батареєчки потрібні для нього, це такі батарейки-таблетки. Ось такий ось гарненький телефончик від Mattel фірмовий.